Шановний пане голово, учасники сьогоднішнього нашого зібрання, ми зібралися, щоб висловити кожен свою думку і надихнути молодь рухатися вперед. Найбільше, на що я хотів би сьогодні, щоб ми звернули увагу, це то, що надії, які ми покладаємо на наших молодих людей, це не просто надії на завтрашній наш день. Це надії на інший розум, інший погляд на життя, причому оптимістичний погляд життя. Маю таку можливість сьогодні звернутися і до діючих журналістів, і до майбутніх, щоб ви сіяли побільше позитиву, щоб преса сьогодні нас зацікавлювала не кількістю різних рубрик, передач, епізодів трагічного характеру, а навпаки, більш життєво оптимістичного. Бо біди в світі і так багато. Господь, прийшовши в світ, не говорив про саму смерть, а говорив про життя. І першими словами Спасителя були які слова? Покайтесь. Крім релігійного значення, в слові «покайтесь» означає станьте іншими, станьте кращими. А покайтесь – це означає жити. Не вмерти, а жити, змінитися і жити. Постійна зміна, зміна до життя, надихання до самого життя. Якщо ми згадуємо світле Христове Воскресіння, яке ми недавно з вами відзначили, знову ж сказано про смерть. Але тут смерть в якому сенсі? Христос смертю смерть подолав. Знову про що говориться? Про життя. Тому я бажаю, щоб ви сьогодні, отримуючи такий перст, такий талант, такий засіб, як слово, ви будете доносити до людей через слово. Слово, яке би надихало до життя. Слово, яке говорить правду. Слово, яке дає надію на майбутнє. Щоби для молодих людей було відсутнє слово депресія, невдача, невпевненість, а було слово, яке дає можливість заглянути в майбутнє. Тому довіряйте своїм наставникам, любіть їх, шануйте, вчіться, своїм ентузіазмом підпирайте їх, як конкуренти. І в навчанні, і в житті. Це їх буде стимулювати рости.
Це їх буде стимулювати до такого більш прогресивного руху вперед. Я не знаю, який знайти відповідь в питанні «яйця курицю учать чи не учать». Но один раз побачив, що, оказується, яйця курку також вчать. Пам'ятаєте цей вислів? Так? Тобто можуть діти вчити батьків чи ні? Можуть, оказується. І настільки прогресивно, тому що Господь дає кожному із вас талант. Розвивайте цей талант, приумножуйте цей талант, підтягуйте дорослих і своїм молодецьким азартом надихайте всіх до життя. А маєте таку можливість не тільки самі рости, а виражати свою душу в тому, що ви намалюєте, напишете, створите. Тому Бог вам на поміч не тільки в сьогоднішньому фестивалі, а по всій вашій життєвій дорозі. І хай життя переможе всякі негаразди. А я завжди вас бачу всміхненими, натхненними, сповненими багато амбіційних планів. І хай вам все вдається. Тому успіху тим, хто починає, а хто почав, гарної вам дороги. Христос Воскрес!